Всім привіт, друзі! Нарешті я зміг повернутися до запису відосиків по карткам з One Piece. Вибачайте за затримку, трошечки випав з мого графіку. То робота, то свята, то захворів. І ось зараз нарешті в мене вийшла така можливість повернутися до цього діла, тож і почнемо. А зараз у нас є отакий чудовий боксик, пластикова коробочка, коротенький опис з іншого боку. Знімається ця штучка якось о, так, ага, так, все розвалилося. Тут е, дещо є прикольне. Це вставиться потім ось так. Тут є такий невеличкий е, зажимчик. Сюди можна буде встав-, вставити улюблену картку. І потім використовувати як такий стенд для якихось колекційних супер цікавих карток. Що є дуже круто, я вважаю. Багатенько бустерців, але, схоже, нема жодного спешала. <clears throat> То почнемо. Мої магічні ножиці. А, можливо, це і був спешл. Бо всього одна картка. Трафальгарчик, сі ейч карточка. Гарнесенько, але трошки якось контрасту пере-, перенасичили. Надмірно, а, надмірно червоний. Що зробиш? Бустер візуально нічим не відрізнявся, але всього одна картка. Тож, вважаю, то був спешл. Гарнесенька ес ес ар-очка. Такий ось дідочок гарний. Клас. Гарнесенькі ес ес ар-ки, якщо чесно. Мені вони дуже подобаються. Блискученькі, гарні. З іншого боку тут. Ага. Все однакове. І перша ось сі пі-картка. Улті Black Maria. Виглядає гарненько. Червоний фон. Добре. Ну, картки, сам дизайн мені дуже подобається. І це реально, реально щось цікавеньке. Хоча арти самі вже використовувались багато раз в інших боксах. В будь-якому разі сам дизайн мені подобається. Такий ось вовчик, братик. І юарочка з Катакурі.
Перша юарка наша. Непогано. У, luffy. Гарненька картка. Подобається мені такий місячний фон. Гарно. Ще одна юарочка з luffy. Гарнесенько, блискученько. Ага. Ще ось luffy новесенький такий. Клас. Nami. Ой, схоже, частинка пазлу. Ну, не сама найгірша. Санджі. Ха. Дивно. З цієї сторінки Санджі, з цієї сторінки Зоро. <laughs> Ну, прикольно. В будь-якому разі не найгірший пазл, який мені випадав коли-небудь. Усопчик гарний. Зоро. Юарочка з Шанксом. Цікаво. <clears throat> Бокс реально прикольний і ще й не дуже дорогенький. Тож всім раджу. Так, от Джинбей гарнесенький, а щось фокус втратився, ага. Гарно. Ще одна сі пі-картка. Тут тваринки. Гарнесенько. Супер блискучі сі пі-картки. Тут прям вау. Юарочки, ну, непогані, але нічого особливого. Навіть ес ес ар-очки мені якось більше заходять. Ну, от ще одні ці тваринки вже окремо. Так, е, е, Бен Бекман. Юарочка. О, гарненько. Цікавий арт. Я такий ще не зустрічав, здається. Це добре. Ну, а це дуже, дуже-дуже часто випадав. Вау! А, якась е, інк рідкість. Сабо, гарно. Класно, реально дуже, дуже гарно.
Така ось риболюдинка. Окіко, по-моєму. Юарочка з Беппо. Клас. <clears throat> Гарненько. Птеробаптіль. Капітан Кіт. І ще одна сі пі картка офігезна. Робін, nami. Дуже круто. сі пі картки мені прям ну, нереально зайшли. Реально класно. Ще один Беппо. Трафальгарчик. Гарно. Містер два, по-моєму. Йорочка. Так, шикарнюча картка з Бруком. Це реально класно. І Чопер. Гарна колекція збирається. Е, перша якась горизонтальна сі пі. А, це ес пі картка. Все, це інша рідкість. Зорро. Класно. Досить багато гарних рідкостей. Френкі, Ікс Дрейк, Енель, Йорочка. Гарненько. Так, це хто? Квін. Гарно, гарно зроблено. Так, це тож людинка слон. <laughs> Прикольно. Так, а... Божечки, я забув, як їх звати. Взагалі вилетіло з голови. Це чувачки з Скайпі. Прикольно. Реально гарна картка і дуже мало у мене карток з цими персонажами, якщо взагалі є. Безіл Хоукінс. Джек, по-моєму. Офігезна юарочка з Бруком.
Останній бустер. Цікаво, чи буде щось. Ага, Кайдо. Добре. Але це ес ес ар-очка. Гарнюча Робін. І ще одна ес пі картка. Але я не пам'ятаю, як його звати. В будь-якому разі картка шикарна. Дуже гарна. <clears throat> Багатесенько ес ес ар-очок. Але я вам хочу сказати, що, як мені здається, повторок взагалі не було. Це щось незвичне. Реально дуже-дуже ціную, коли е, мінімум повторок. Арти дуже часто зустрічалися, це так, це факт. Але в будь-якому разі гарно зроблено. Все рівно над ними попрацювали, елементи відокремлені і навіть блистять по-різному. Це, це реально добре. Навіть базові, базові арти все рівно над ними попрацювали. Що є круто, я вважаю. Упс. Гарно. Це класно. Бетмен. <laughs> Багатесенько карток випало, як бачите, жодної повторки. Це круто. Не часто таке зустрінеш. Юарочки, вони мені подобаються трошки менше, але все рівно якість дуже-дуже добра. Просто вони занадто світлі. Я не дуже люблю, коли світлий фон. У мене всюди, де тільки можливо, я вставлю темну тему <laughs> на телефоні, на комп'ютері. Мені так якось комфортніше. Частиночка пазлу. Непогано насправді. Ще й, можливо, будуть різні персонажі з іншої сторони. То взагалі буде добре. Шикарнючі сі пі картки. Їх небагато, всього три. Ні, чотири. Ух ти! Вибачте, чотири картки. Але вони реально варті уваги. Всього дві ес пі картки.
Так, ну, така, схоже, це як Special Booster був, не знаю. Картка з Трафальгаром. Але мені найбільше всіх понравилась саме ця картка е, з е, Сабо. Вона реально кльово виглядає. Дуже гарно. Такий ось вийшов бокс. <laughs> Дякую всім, хто подивився. Будь ласка, не забудьте залишити вподобаєчку, коментар напишіть який-небудь. І до нових зустрічей. Бувайте, друзі!